Ти тільки уяви собі, це не просто автомобіль, це справжній хижак на дорозі. Porsche Cayenne дві тисячі двадцять третього року. Під капотом монструозний чотирьохлітровий двигун ві вісім, але він економічний, бо гібридний. А найголовніша фішка – це кінські сили, їх аж сімсот сорок. Зовнішній вигляд цього автомобіля нікого не може залишити байдужим. До речі, він увесь в бронеплівці, в абсолютно ідеальному стані, на ідеальних дисках з червоними супортами. Все як має бути в Porsche. Правильна вихлопна система, адже це Cayenne Turbo. Вже стандартний класичний пакет, це датчики сліпих зон, це безключовий доступ, ну і звичайно, це дотяжки дверей. Тільки подивіться, яке чудове поєднання кольору автомобіля і кольору салону. Слонова кістка. Все виглядає абсолютно ідеально. Карбонові вставочки. І на борту є абсолютно всі помічники, які тільки можуть бути. А для того, щоб комфортно подорожувати на цьому автомобілі, іди сюди, я тобі покажу. Тут є спеціальна підтримка, котра надувається, щоб якщо ти будеш летіти двісті кілометрів кудись дуже далеко, тобі було зручно і комфортно. Що можна сказати? Це Porsche, це максимальна якість усіх елементів. Три дисплеї, алькантара, чорний дах, панорамний дах. Як я вже казав, на борту є абсолютно всі помічники, і в цій версії, а це найпотужніша, наймаксимальніша версія, тут дуже багато карбону. І виглядає, друзі, він шикарно. Все як має бути. Ідеальний автомобіль. Сидіння, електрорегулювання, вентиляція, підігрів, підігрів керма. Ну, що про це розказувати? Це максимальна комплектація. Для любителів подорожей за місто сколів немає, скло не пропускає сонячне світло, а задній ряд легко затемнений. Знаєте, що це таке? Правильно. Це спойлер, котрий автоматично підіймається після того, як ти розміняв за три-дві секунди сотню кілометрів. Навіть у тебе вдома не так чисто, як під цим капотом. Подивись на цей прекрасний чотирьохлітровий ві вісім. Просто щоб ви розуміли, пробіг на цьому автомобілі навіть не сягнув дев'яти тисяч кілометрів. Тут все нуль це ве, навіть дисплеї затягнуті в плівочку. Враховуючи таку кількість кінських сил, автомобіль має знаходитися на дорозі максимально стійко. Тому тут є задня підрулююча вісь. Я вважаю, що такі автомобілі мають бути максимально захищені. Саме цей Porsche Cayenne абсолютно весь в плівці. Всі елементи та деталі затягнуті в плівку. Гніздо для швидкої зарядки. До речі, з цим автомобілем в комплекті йде швидка зарядка, котра заряджає автомобіль за дві години. А батарейка тут стоїть на двадцять шість кіловат. З цієї сторони заливаємо пальне, залити його можна аж вісімдесят літрів. І, друзі, я не перестану повторювати, цей автомобіль максимально в ідеальному стані. Ідеальний Porsche Cayenne в ідеальному місці. А ідеальне місце – це AutoStar, Печерська, центр Києва. Чекає на вас. Якщо ти перфекціоніст і хочеш їздити на красивому і дорогому автомобілі, тоді тобі до нас.